Привіт, дорогі, вітаю вас! Мене звати Тетяна Плахутіна, я регресолог, духовний провідник і наставник, навчаю регресії, регресивній терапії, гіпнозу. І скоро стартує, ну як скоро, через 2 місяці стартує п'ятий потік. І сьогодні хочу поспілкуватися з вами і з ученицею, з випускницею третього потоку, який завершився ще в травні. Зараз Даша приєднується. Так, хвилиночку, має зараз приєднатися і почнемо діалог. Так, я тебе, Даш, додала, що в тебе там? Є контакт.
Ура!
Супер, привіт!
Привіт!
Рада дуже тебе бачити. Як твої справи?
Дякую. Добре. Мене добре видно?
Добре, видно, чути, супер.
Угу. Окей. Так. Ну, представитися, мабуть, треба, да?
Так, представся, да, скажи пару слів про себе, чим ти займаєшся, які там в тебе послуги, як твої справи зараз.
Угу. Добре. Угу. Мене звати Дар'я Гетьман, я регресолог уже і провідник хронік Акаші. Я ці професії, скажімо так, поєдную, бо вони схожі, але я людям про Акаші так не кажу, я зараз буду зчитувати твоє поле, я просто, коли спілкуюсь, я зчитую інформацію, вона мені сама йде, і я тоді в процесі спілкування озвучую. А от регрес – це якби основна. Але я закінчила і базу, і професійний курс по Акаші, і там теж потрібен регрес. В принципі, в терапії регрес – це як він основний, просто його використовують там, де більш простий, де такий. І я вирішила його трохи вивчити, щоб я вже мала такі навички, повноцінний регрес, сеанс регресу проводити. От.
Що ще сказати?
Як ти міксуєш, чи ти поєднуєш якось, коли ти проводиш сеанси регресії, коли до тебе приходять, чи ти міксуєш це якось з Акаші?
Так. Я спочатку спілкуюсь, потім залежить від запиту, що там, який запит, можливо, щось там треба, якісь техніки ще мені відомі там, да, використати, і потім уже можна піти в регрес. Можна, буває таке, що в самому регресі я використовую ці техніки.
Угу.
От. Тому як вирішила піти, да?
Як ти зрозуміла, що треба глибше вивчити регресію, да?
Я...
Бо ти, в принципі, володіла регресією, да, от техніками перед тим, як пішла до мене на навчання, ти вже, в принципі, ж проводила. Як ти відчула, що потрібно ще і саме до мене?
Ну, це, звісно, така історія. Я, ну, от просто я зацікавилась, що це якесь щось цікаве, да, і думаю, ні, мені треба його трошки якось дізнатись більше. І я так от такий собі запрос дала, да, у всесвіт. Я хочу пізнати це. І тут, так як ми з тобою навчались, да, на Акаші і знали друг друга, я дивлюсь, от прям під мій запрос ти набираєш учеників.
Угу.
Я вообще без вагань думаю, все, це значить для мене, і тим паче, що я тебе знала. І тому я ще до тебе пішла, що коли я навчалась на Акаші, і коли ми от навчались оцей канал Яснобачення, да, розвивати, у мене спочатку не вийшло, я не розуміла, як це.
Угу.
І якось в сесії, ну, коли ми там пропрацьовували, да, друг друга, я до тебе попала, і я прямо от вообще без проблем, ти так провела мене, і що я бачила чіткі картинки, і навіть тілом я відчувала. І тому, коли ти написала, і я, ну, без вагань думаю, все, я йду, і мені це цікаво.
Угу. Це тоді в тебе вперше взагалі через канал Яснобачення, да, відкрилися картинки от в сеансі регресії?
Тоді, в перший раз, коли ти мені провела регрес, по-перше, я тоді дізналась, що це минуле було життя, що я там теж була целителем, да, і
Угу. Угу. Угу.
Тому і, ну, взагалі, от, да, я зрозуміла, як це працює, бо я взагалі не розуміла, як це зчитувати інформацію. А зараз я, от мені вона от, да, приходить сама, я можу і глаза не закривати, да, коли зчитую Акаші.
Угу.
А раніше, як я не питалась, там очі, картинки дивитися, я просто не розуміла оцей сам процес, як він відбувається. А регрес мені саме показав, як воно насправді.
Угу. Да. В регресії дуже класно, ми напрацьовуємо свої канали сприйняття інформації.
Да.
І в мене от питають, чи зараз там, да, хто цікавиться новим там навчанням, чи потрібно якісь мати здібності, да, щоб в тебе вже були відкриті здібності. От не обов'язково, бо під час навчання вони якраз і напрацьовуються.
Мгм.
Має бути бажання просто це якби напрацьовувати бажання, проводити сеанси, вчитися, напрацьовувати практику, допомагати людям, да, там мають бути, звісно, якісь задатки, якась емпатія, от, ну, бажання взагалі працювати з людьми, да, от це, типу, бути провідником, це має бути, да. Але прям, щоб в тебе має бути відкритий там канал яснобачення і тільки так ти можеш проводити регресію, ні, воно напрацьовується. І не обов'язково навіть провідник має бачити, може провідник відчувати тілом, там, да, от, просто направляти, от, просто відчувати клієнта, не обов'язково він має бачити.
Так. Мгм. Мгм.
Тому, да. І в групу ти якраз потрапила, вода, ти каже, що якраз я тоді набирала групу третю, і ти потрапила в ту групу, як під тебе. Ну, і кожна група, вона якась унікальна, і свої люди підбираються один під одного.
Мгм.
От у вас всі якби один під одного ви підібрані, і наскільки класно ви тоді, ну, в парах працювали.
Так. Ну, ми ж знаємо, що все ж не просто так завжди, всі варіанти найкращі для нас.
Були.
Тут головне не пропустити цей шанс. От що, якщо тебе тягне, то обов'язково треба йти. Не вагатись. От.
Мгм. Да, просять зберегти ефір, ми збережемо. Якщо нічого там не піде не так, як треба, то я збережу.
Угу.
Розкажи, да, от ти як клієнт на навчанні кожен проходить 9, мінімум 9 сеансів, да, то й 10.
Угу.
Що ти для себе найбільше таке пропрацювала, що ти прям от відчула, що закрила в собі ці питання, да, от стала десь в якихось моментах сильнішою, да, от що тобі дала уже регресія як клієнту?
Ну, саме це такий був у мене страх, це, я не знаю, він був все життя. Я страх проявлятись. От, і можна сказати, що моє життя поділилось на до і після. Да? У мене багато років був закритий аккаунт. Багато років навіть при закритому аккаунті у мене не було фотографії. Ну, і це на всіх телеграм, там, да, на всіх аккаунтах, де б я ніколи не ставила свої фотографії.
Угу.
От. А зараз, ну, для мене, наприклад, взагалі немає страху, от, да, ми з тобою проводимо. Якби мені хтось сказав от 5 років назад, да, що я отак буду, я б ніколи не подумала навіть про себе таке.
Угу.
От. А зараз мені, ну, без проблем, скажімо так, це самий такий самий великий був мій страх, який я от пропрацювала. Зараз мені абсолютно от, все одно, там, що там про мене скажуть, да, у мене, я розказую людям те, що в мене йде зсередини, від душі, і тому хто хоче, хто слухає, хто не хоче, без проблем.
Угу.
Це якби для мене. От.
Да, це дуже класно, тому що реально це найбільше, мабуть, те, що заважає людям проявлятися, да, а що хтось скаже, хто щось подумає, була ж нормальна, тепер пішла в езотерику, да, там таке щось як придумають.
Угу.
І реально, ну, це дуже важливо пропрацювати оцей страх, що подумають, що скажуть, і просто проявлятися.
Так, у мене він теж був. Ну, помимо того, що це ж проявлятися, і да.
А воно ж пов'язане, ти ж не проявлялася, бо чому? Тому що хтось щось може подумати, сказати, да, десь щось побачить, проаналізує, не знаю, напише коментар, таке щось. Я бачила, да, що ти більше вже фоток почала додавати, більше якось, ну, обличчям, і це, ну, це дуже класно, тому що, ну, реально, ну, а як побачить провідника, якщо він не виходить і не відкривається, да, не показує себе? Я дуже рада, що ми нарешті провели цей ефір з другої спроби, і все вийшло. Добре. Розкажи ще, яка твоя якась улюблена тема, може одна улюблена, сама улюблена, з якою ти хочеш працювати, з якою ти любиш працювати, яка от твоя?
Угу. От сама улюблена, от мені чогось рід. От подобається мені, я так потрошку збираю так інформацію, там, да.
Угу.
Мені цікаво дуже.
Там такі таємниці можна розкрити, що дуже цікаво. Ну, це одне, якби тут з цікавості, да? А взагалі-то рід, ми ж знаємо, що він дуже впливає на нас і на наше життя. Тому що якби нас виховували батьки, у них свої були там упередження, да, якісь страхи, які можуть нам передаватись через маму, скажімо так, і тому, ну і багато, звісно, в принципі, відносини, гроші, да, самореалізація, це також впливає родові сценарії і програми. Тому мені просто от цікаво, мені нравиться, подобається тема оця рід, саме більше.
Угу. Угу. Да. Вони, до речі, теж по темі роду дуже часто приходять. Ну, от реалізація і рід.
Мгм.
Ну, от реалізація, мабуть, все-таки більше. От, ну, тому що це сама перша тема, з якої я прийшла в регресію, з якої я пропрацьовувала себе. Страх думки оточуючих, проявлятися, там, показувати себе на публіку.
Мгм.
Це тема, з якої я зайшла, яку я пройшла, і тому люди на цю тему підтягуються. Ти, мабуть, теж помітила, да, що якусь тему ти закриваєш, пропрацьовуєш, і тоді приходять люди, які цю тему теж хочуть пропрацювати, бо ти в цій темі вже сильна, да, ти там пропрацювала там цю тему проявлятися, і до тебе тоді приходять і кажуть, я там боюсь проявлятися, да, люди тебе тоді відчувають, що ти можеш їх провести на сходинку вище. Да?
Мгм.
Тобто люди десь трошечки на сходинку нижче, да, ти вже пропрацювала, вони от йдуть до того, щоб пропрацювати, і ти їх проводиш. Да?
Мгм.
Провідник, ну, тому ми якби і провідники, бо ми проводимо туди, куди вже, в принципі, і самі вже пройшли.
Мгм. Так, так.
І туди ми якраз і найкраще можемо провести, де ми вже самі є. Да? Тобто це точно.
Мгм.
Звісно, що по якимсь питанням може провідник і не обов'язково там бути там набагато, ну, наприклад, по фінансам, да? Не обов'язково, щоб провідник був там мільйонером, да, що прям взагалі там, да, щоб допомогти по фінансам, да, бо може бачити просто ті точки, але все одно він має все одно покращити якось свої фінанси.
Мгм.
Він має знати, а як, що йому заважає думати, да, там, як успішна людина, що блокує, да, що провести.
Мгм.
Вот.
Що ще тобі хочеться сказати, можливо, поділитися, сказати людям, які хочуть там навчатися, стати провідниками, регресологами, ну навіть не обов'язково регресологами, да, може там провідники Акаші чи іншим, ну, якісь інші напрямки, да, от, в роботі з людьми, що би ти їм порадила?
Ну, звісно, я б порадила, якщо є такий, скажімо, зов серця, да, то, звісно, якби то іти, тому що це якби не просто так, да, є якісь така тяга, скажімо так. От. І, до речі, можна ж і пропрацювати, да, коли ти йдеш вчишся, там же можна і пропрацювати, да, і страхи, і також побачити таланти, і можна побачити, що не просто так тягне, а в минулому в житті були якісь здібності.
Мгм.
І плюс, ну, уже, мабуть, усі знають, що там, де страх, от саме туди і треба йти, бо там самий такий найвищий потенціал наш розкриється. І, ну, якби мозок, да, буде нам завжди робити все, щоб ми туди не йшли, бо коли це нове, він боїться, він не знає, це невідоме, і буде робити і заважати вам туди рухатись. Тому якщо є такий поштовх, там, так сказати, да, то обов'язково йти.
Мгм.
Я завжди йду, по-перше, я так кажу собі, навіть якщо не вийде у мене, по-перше, я пропрацюю себе і отримаю знання. Ну, так як мені це сподобалось, тому я і далі цим займаюся. От. Це ніколи не буде заважати у вашому житті.
Мгм. А ти ще, да, на якісь навчання писала в себе в сторісах, да, що якісь навчання в тебе декілька нових?
Так, я взяла іще два курси. З цим графіком світла якось у мене все навалилось, я дуже не вспівала. Один курс я взяла для хобі, це по акварелі я взяла. І другий я взяла
Мгм.
Ну, називається «Прощавай хвороба». Там, кстати, теж регресом це виявляють, і, ну, тільки там легка форма у вигляді медитації. Да? І, ну, у мене, звісно, перші 2 тижні такі важкенькі були, бо піднімались такі дитячі травми, да, але я не знаю, я от, хоч це і важко, я йду з радістю в це, тому що я знаю, що це на благо мені. Да, і плюс іще там дуже багато інформації такої цікавої, і я вже думаю, що навіть я буду це і використовувати, да, у регресії, то що воно пов'язане.
Угу.
І, ну, там психосоматика, і також такі терапевтичні медитації регресивні.
Угу.
І тому хочу от і себе пропрацювати, і заодно додати щось у свої знання. От, ну, сподіваюсь, налагоджується графік виключень, і тоді я вже буду поспівати і якось буду вже працювати, скажімо так.
Угу. До речі, да, техніка регресу, вона універсальна, да, і психосоматика теж вона по техніці регресу ну, працюється, пропрацьовується психосоматика, тому що я теж не слідкую за як психосоматологи працюють, і сама вивчала теж і психосоматику, ті самі техніки. Тобто через відчуття, бо тіло все пам'ятає. Ми працюємо в регресії, в принципі, через тіло, бо пам'ять про минуле життя, пам'ять про дитинство, все в тілі. Да? Ми згадали якусь емоцію в тілі, все тіло нам видає потім ту ситуацію. І тобто я даю теж на навчання цей алгоритм, він універсальний, він і з психосоматикою, з хворобами, і з будь-якими моментами, в принципі, працює. Він є універсальним. Ну, тільки ще я даю глибше, да, не тільки з нинішнім життям, а і з минулими життями, і родові сценарії, і там духовний світ, і так далі. Добре, скажи, чи ти рекомендуєш навчання саме в мене, чи тобі всього вистачило там практики, сеансів, там зворотнього зв'язку і тому подібного?
Звісно, я рекомендую. Мені взагалі дуже сподобалось, тому що Ну, по-перше, там атмосфера така була, от така гармонійна, спокійна. Ми так якось вивчили матеріал, Таня розподілила, хто з ким, попрацювали і клієнтом, і провідником, і перевірка домашніх завдань – це вообще супер. Таня напише, де ви молодець, де ваші помилки. Ну, в общем, мені сподобалось, інформації достатньо, така сама основна інформація, практики хватає, так. І плюс ще зворотній зв'язок, ну, це вообще, конечно, без проблем, скажімо так. От, завжди на зв'язку. Так що все добре, я, звісно, рекомендую. Ну, мені сподобалось, дуже сподобалось.
Дякую.
Угу.
Дякую, дорога. Я пишаюся тим, як ти відпрацювала, все здавала вчасно, там в перших рядах і, ну, старалася. Да? От воно відчувається, да? Коли провідник прям з відповідальністю йде, і ти, ну, розумієш, що кожна домашка — це якби ти маєш це відпрацювати, да? І ти відпрацьовувала це на 10 із 10.
Угу.
Тому пишаюся, бажаю, щоб тебе далі твої всі навчання, щоб вони теж пазлами складалися в твою цю картинку, да, і щоб ти ставала ще сильнішим провідником, да, і ще більше йшла в проявлення і вела в проявлення інших людей.
Угу. Дякую велике, Танюш.
Можливо, хочеш ще щось додати, щось ще, не знаю, розказати про себе, можливо, запросити до себе там на сеанси.
Ну, звісно, я хочу запросити до себе на сеанс, якщо хто бажає рухатись вперед і пропрацьовувати якісь травми, можливо, або, не знаю, якісь запити є, можливо, не тільки травми, так, якісь питання, щось не виходить у житті, то я завжди буду рада допомогти.
Я ще Дашу раджу от саме по темам, де потрібно виявити свої якісь таланти, бо ти сама в собі таланти дитячі зараз розвиваєш.
Угу.
Да? От мені це дуже відгукується в тобі, що ти якби відкрила в собі, ну, це малювання, да, що ти в дитинстві малювала і зараз почала малювати, розкривати цей талант. Да? Тому хто от закрив собі ті таланти, які колись були, і не дозволяє собі їх реалізовувати, от теж в Дашиному полі ви класно це все якраз виявили.
До речі, тема таланта і призначення, вона взагалі цікава така і приємна, бо Коли ти бачиш, да, чим ти там займався у минулих життях, і розумієш, звідки у тебе от така тяга є до чогось.
Угу.
Ну, цікаво, от.
Да. Добре, дякую тобі, що поділилася.
Дякую тобі. Угу.
Рекомендую мою, я всіх своїх учнів рекомендую, в даному випадку Дашу рекомендую, кому відгукується, що це в тебе?
Не знаю.
<laughs> Що це? Щось пальчик вниз. А Дашу рекомендую в цьому випадку, да, і в таланти. Це, в принципі, от кому відгукується, бо я завжди кажу, вибирайте провідника серцем, да, от відгукнулося, значить вам потрібно туди.
Угу.
Добре, тоді обіймаю тебе. Гарного дня тобі, всім гарного дня бажаю.
Обіймаю.
Якщо у вас будуть питання до мене чи до Даші, можете писати в коментарях. Буду старатися зараз зберегти ефір і додати, ну, і до себе, і до Даші на сторінку.
Угу.
Це обіймаю.
Дякую.
Гарного дня.
Дякую. Гарного дня.